Привіт! Сьогодні ми почнемо вивчати тему комп'ютерні мережі та хмарні сервіси. І е, розпочнемо із такої теми, як штучний інтелект та нейронні мережі. Як стати неперевершеним майстром у цифровому просторі? Знання інформатики та розуміння принципів роботи сучасних технологій створять для вас віртуальне оточення, де ви зможете досягати неймовірних висот. Саме тому важливо знати різні типи сучасних комп'ютерів, вміти побудувати комп'ютерні мережі, впевнено працювати з хмарними технологіями та розуміти магічний світ інтернету речей. А щоб завоювати своє місце серед цифрових супергероїв, візьмемо у помічники штучний інтелект, який допоможе зробити цифрову подорож незабутньою. Тож поїхали! Для успішної подорожі цифровим простором та розвитку у сфері інформатики нам знадобляться певні знання та навички. Ви вже вмієте працювати з комп'ютером та різними гаджетами, налаштовувати програми та користуватись завантаженими застосунками і веб-сервісами. А як же визначити, чи достатньо у вас цих вмінь? Що саме потрібно, щоб підвищити свою інформаційну грамотність? І так, є чотири напрями, без яких точно неможливо почуватися впевнено у цифровому світі. Перше – це розуміння сучасних комп'ютерів. Знання про різні види цифрових пристроїв та області завдань, на які вони орієнтовані. Вміння обрати потрібний цифровий пристрій залежно від завдань, які він має реалізовувати. Друге. Побудова комп'ютерних мереж. Знання про різні типи мереж, локальні, глобальні, бездротові тощо. Навички налаштування мережевих пристроїв, маршрутизатори, комунікатори. Наступне – використання хмарних технологій. Знання про хмарні сервіси та їхні переваги, наприклад, Google Drive, Microsoft OneDrive та інші. Навички роботи з хмарними додатками та можливість зберігати, редагувати та спільно використовувати файли онлайн. І останнє – це взаємодія з інтернетом речей, розуміння принципів роботи інтернету речей та їх застосування у реальному житті, навички налаштування та взаємодії з різними пристроями, розумні домашні пристрої, смартфони, годинники та інше. А ще ми будемо використовувати можливості штучного інтелекту для того, щоб швидше опановувати потрібні навички. Адже саме штучний інтелект – ідеальний інструмент для навчання. Спробуємо сьогодні в цьому впевнитись. Тож розпочнемо із штучного інтелекту. Штучний інтелект – це захопливий світ технологій, які дають комп'ютерам змогу діяти та мислити, ніби вони справжні люди. Донедавна вважали, що творчою та інтелектуальною діяльністю може займатися тільки людина, але сучасні технології переконують у зворотному.
Штучний інтелект – це дуже важлива галузь інформатики, де використовуються нейронні мережі, алгоритми та інші інноваційні методи, щоб допомогти комп'ютерам вчитися, аналізувати і ухвалювати розумні рішення. Вони можуть розпізнавати образи, мову, прогнозувати, керувати роботами та багато іншого. Наприклад, штучний інтелект використовується в освіті, медицині, автоматизації виробництва, банківській сфері та інших галузях. Він допомагає створювати нові можливості та робить наше життя зручним і безпечнішим. Завдяки штучному інтелекту комп'ютери можуть вчитися у нас, адаптуватися до нових ситуацій та розв'язувати завдання, які раніше здавалися неможливими. Це відкриває безмежні можливості для розвитку технологій і допомагає зробити світ кращим місцем для життя. Давай розглянемо приклад. У Нідерландах у дві тисячі двадцятому році пройшло Євробачення для нейромереж, де оцінювали пісні, які створив штучний інтелект. Команди із тринадцяти країн світу продемонстрували творчість штучного інтелекту. Перемогу здобула команда з Австралії Uncanny Valley із композицією Beautiful the World. Пісню було створено на основі звуків, які видають австралійські тварини, коали, кукабари та тасманські дияволи. Композиція привертає увагу до проблеми пожеж в Австралії. Давай з тобою переглянемо відео цієї пісні. Далі постав відео на паузу та перейди за посиланням і переглянь відео пісні. Обов'язково поділись своїми враженнями у коментарях до сьогоднішнього завдання. Далі поговоримо про нейронні мережі. Нейронні мережі – це особливий тип комп'ютерних алгоритмів, які допомагають нам розв'язувати дуже складні завдання, подібні до тих, які ми розв'язуємо, міркуючи та ухвалюючи рішення. Ці мережі назвали так через їхню схожість із структурою людського мозку, нейронною мережею. Подумаємо про це як про мозок комп'ютера. Як у нас є мозкові клітини, які взаємодіють між собою, нейронні мережі мають свої штучні нейрони, які спілкуються один з одним. Ці штучні нейрони отримують вхідні дані, обробляють їх та передають результати далі до інших штучних нейронів, аж поки не знайдуть правильну відповідь. Щоб нейронні мережі могли розв'язувати завдання, ми повинні навчити їх. Подібно до того, як ми вчимося розв'язувати складні задачі, нейронні мережі також потребують тренування. Їх навчають за допомогою великої кількості прикладів, які мають правильні відповіді. Поступово мережі розуміють правильний спосіб розв'язування задачі та стають все кращими у цьому. Нейронні мережі використовуються в багатьох сферах: у медицині для діагностики хвороб, у транспорті для керування автономними автомобілями, у фінансах для передбачення ринкових тенденцій та для іншого.
А тепер давай трошки попрактикуємось. Завдання перше. Потрібно допомогти навчити нейронні мережі, додавши свої малюнки до найбільшого у світі набору даних дудлінгу, який доступний для всіх, щоб допомогти в дослідженні машинного навчання. Для цього потрібно перейти за посиланням і поділитися потім своїми малюнками, зробивши скріншот. Давай зробимо це разом. І так, давай спробуємо виконати завдання. Для цього в пошуковий рядочок вставляємо наше посилання і переходимо на ось таку сторінку. Вона відкривається англійською мовою, тому рекомендую включити перекладач. У мене він вже є, українською мовою автоматично перекладаються сторінки. І так, давай спробуємо навчити нейромережу розпізнавати картинки. Художник з мене такий собі, тому не факт, що нейромережа повністю мене зрозуміє. Тому у вас так само можуть бути картинки, які нейромережа не зрозуміє. Але не лякайтесь цього, тобто варто спробувати. Давай малювати. І так, програма дає нам завдання. Ми маємо намалювати, ну, спочатку смайлик, потім будуть інші картинки. Дається двадцять секунд для того, щоб мережа спробувала здогадатись, що ми малюємо. Художник з мене не дуже, але давай спробуємо. Поїхали.
I see circle. Or potato. Or power outlet. Oh, I know, it's smiley.
Смайлик. Смайлик вгадали. Телебачення.
I see line. Or square. I see radio. Or birthday cake. Or suitcase. Or cake. I see church. Oh, I know, it's television.
І так, кавова чашка.
I see nose. Or foot. Or necklace. Or cup. Oh, I know, it's coffee cup.
Є. Ліхтарик.
I see line. Or swimming pool. Or pond. Or belt. I see bandage. Or paintbrush. Or carrot.
Навіть не знаю, як його намалювати.
Oh, I know, it's flashlight.
О, вийшла ліхтарик. Чайник. Ну, давай малювати чайник.
I see nose. Or foot. Or bread. Or mug. Oh, I know, it's teapot.
Так, з чайником впорались. Сніжинка. Ну, тут я думаю, що це просто.
I see chair. Oh, I know, it's snowflake.
І так, ось що в нас вийшло, результат. Тобто нейромережа абсолютно точно розпізнала всі мої малюнки. Не факт, що у вас вийдуть, не факт, що розпізнає нейромережа всі ваші малюнки, але спробуйте і надішлете мені результати, які у вас вийшли. За допомогою скріншоту прошу доєднати в Classroom ваш результат. І так, переходимо до другого завдання. Воно, в принципі, теж на малювання, чимось схоже. Потрібно перейти за посиланням і намагатися разом з нейронною мережею створювати малюнки. Тепер штучний інтелект буде допомагати зробити малюнок кращим, пропонуючи різні свої варіанти. І потрібно обрати той шаблон, який тобі потрібен, або малювати самостійно далі. І так само, як і з попереднім завданням, потрібно буде поділитись своїм малюнком. В цьому випадку його можна буде завантажити на свій комп'ютер, а можна так само аналогічно зробити скріншот. Давай спробуємо. І так, перейшовши за посиланням, у нас відкривається ось таке вікно. Знову ж сторінка англомовна, тому в мене автоматично увімкнувся перекладач. Нагадаю на всякий випадок, можливо, ви забули, якщо у вас немає перекладача, потрібно натиснути ось тут на три крапочки, перекласти, і тут вже налаштувати, ось можна вибрати іншу мову. Тобто в мене перекладач налаштований автоматично, якщо в когось ні, то ось нагадую, куди потрібно зайти. І так, переклалась сторінка українською мовою. Тут можна перейти до швидких інструкцій. Наприклад, тут є пояснення, да, що означає кожний елемент. Ось почніть малювати, інструмент підказок AutoDraw почне вгадувати. Тобто це була магічна паличка. Далі. Наступний елемент, за допомогою якого можна малювати самостійно, це інструмент малювання. Далі вибір кольорової гами за допомогою палітри кольорів. Наступне, можна додавати текст за допомогою інструмента текст. Далі можна створювати фігури за допомогою інструмента фігура, кола, трикутники, квадратики. Далі можна додавати колір за допомогою інструмента заливка.
Наступний значок – це переміщення. Можна змінювати розмір, повертати об'єкти за допомогою інструмента «Вибір». І е, можна завантажити е, ваш малюнок і поділитися своєю роботою. Download, нагадую, це завантажити, Share – це поділитися своєю роботою. І можна робити це, звичайно, з будь-якого пристрою. Якщо вам не потрібен підручник, можна натиснути «Пропустити підручник», і ви одразу потрапите ось у вікно програми. Нагадую, да, ось ці кнопочки ми тільки що побачили у підручнику. Давайте спробуємо щось намалювати. Я оберу ось цю магічне, магічну паличку і, наприклад, намалюю, давайте намалюю будиночок. Ось бачите, у мене зверху з'явились підказочки, що це може бути. Але поки що програма не вгадала, що я хочу намалювати. До речі, за замовчуванням колір синій, можна змінити палітру, ну, наприклад, обрати якийсь інший колір. Так, я хочу намалювати, наприклад, ще дах, можливо, тоді програма здогадається, що я малюю. І дійсно, дивимось, ось з'явився будиночок. Я можу обрати той, який мені подобається, або можу малювати далі. Наприклад, я обрала будиночок. Можна його розфарбувати, наприклад, заповнити якимось кольорами. Дах можна зробити коричневим, будиночок, наприклад, якимось світлішим. Ну, ось, наприклад, так. Ви зробите це краще, намалюєте свій малюночок, інструменти можна подивитись, да, в підручнику, або, в принципі, вони дуже легкі, підводите курсор, якщо програма перекладається, то видно кожен інструмент. Ну, наприклад, ви хочете зараз перемістити ваш будиночок, ви його виділяєте і переміщуєте кудись по центру. Да, це в нас магічна паличка, яка малює і, команд... і програма вгадує, що саме ви малюєте. Це просто інструмент малювання. Тут можна додати якийсь текст. Наприклад, будинок підписати можна. Знову ж, да, можна змінювати кольори, за замовчуванням, ще раз кажу, блакитний. Тут у нас є заповнення, ми вже побачили. Форма. Да, я могла одразу намалювати, наприклад, будинок. Ось за допомогою фігур. Давайте я намалюю сонечко і, наприклад, зроблю ось так. Да, можна малювати, а якщо я перейду сюди, то програма зараз буде вгадувати, що ж це я малюю. І ось бачимо, з'явилося сонечко. Наприклад, я хочу ось таке. Ой.
Ага, воно вгадало по першому малюнку. Якщо нам щось не потрібно, ми можемо ось це виділити і видалити. Ось таким чином можна малювати малюнки. Я буду чекати від вас гарних, цікавих, яскравих малюночків. Для того, щоб зберегти, знову ж можете зробити скріншот або завантажити на свій комп'ютер. Можна поділитись за допомогою посилання. Але давайте домовимось, або ви завантажуєте, або робите скріншот. Тобто ось якщо я натискаю «Завантажити», автоматично у форматі P N G моє зображення було збережено. Ось таким чином можна працювати в цьому середовищі. Далі ми з вами поговоримо про те, як штучний інтелект може допомогти у навчанні. Сподіваюсь, всі ви вже пробували чат джі пі ті, якщо ні, то сьогодні ми точно спробуємо. І так, штучний інтелект – це цікава технологія, яка намагається допомагати людям, але ми повинні бути розумними та обережними, коли користуємося нею. Мовні моделі штучного інтелекту, наприклад, такі як чат джі пі ті, це такі особливі програми, які вміють розмовляти з людьми, так само, як ви розмовляєте із своїми друзями чи батьками. Вони можуть робити багато цікавих речей. Наприклад, складати вірші, історії та новини, відповідати на твої питання про будь-що, допомагати знайти інформацію в інтернеті, перекладати слова однієї мови іншою. Але важливо пам'ятати, що такі мовні моделі повинні використовуватися з обережністю і з увагою до безпеки. Ми повинні стежити, щоб не ділитися особистою інформацією з незнайомцями або не вірити відразу всяким дивним повідомленням. Якщо ви користувались чатом джі пі ті, то іноді могли побачити, що не завжди відповіді бувають вірними. Тому потрібно іще й критично ставитись до тієї інформації, яку видає чат джі пі ті. Що ж, давай перейдемо до завдання третього. Попрацюємо з чатом джі пі ті. Для того, щоб працювати з чат джі пі ті, потрібно обов'язково зареєструватись. Розглянемо, як можна використовувати мовні моделі штучного інтелекту типу чат джі пі ті для того, щоб дізнаватись нове на прикладі теми види сучасних комп'ютерів. Визначте роль для чат джі пі ті в цьому завданні, поясніть свою роль і поставте завдання. І так, наприклад, якщо дати такий запит: ти мій вчитель, я учень сьомого класу, напиши мені план, що я маю знати про типи сучасних комп'ютерів. Давайте побачимо, що видасть чат джі пі ті. Далі потрібно проаналізувати, чи достатньо тобі такої відповіді. Якщо ні, уточнити запит, наприклад, напиши ще більш коротко або додай приклади, І попроси чат джі пі ті написати вірш, наприклад, про хмарні технології, про комп'ютерні мережі або про інтернет речей. У тебе вийде не з першого разу, доведеться давати уточнення, просити, можливо, декілька разів повторити, згенерувати відповідь. Результатом виконання цієї роботи потрібно буде поділитись в класрумі. Переходимо до виконання третього завдання. В пошуковий рядочок вставляємо наше посилання і потрапляємо на ось таку сторінку чату джі пі ті. Потрібно зареєструватися. І так, зареєструватися можна, створивши свій обліковий запис. Я рекомендую продовжити з Google. Обираємо свій обліковий запис і переходимо в додаток чату джі пі ті. І так, у нас відкриється ось таке вікно, і тут ми можемо писати наші запитання. Ну, наприклад, як і домовлялися, ти мій вчитель, я учень сьомого класу. Напиши мені план, що я маю знати про типи сучасних комп'ютерів. І так, чекаємо на відповідь. Ось таким чином можна спілкуватися з чатом джі пі ті. Ось надається план, да, за яким можна працювати. Тут можна завдавати будь-які запитання, уточнювати. Да, ну, давай, наприклад, щось уточнимо. Бачимо, що багато у нас тексту. І зараз спробуємо дати завдання написати більш коротко це. Зараз він допише. Бачите, скільки всього вам треба знати в сьомому класі. І так, напиши це більш коротко. Тепер ми бачимо, що наша відповідь скорочена, да, вже менше тексту. Можна написати «додай приклади». І тут запитувати можна що завгодно. Ну, давай перервемо, наприклад, напиши вірш про інформатику.
Ну, давай дамо новий запит. Бачимо, що вірш не зовсім рифмований і дуже великий. Давай спробуємо попросити написати короткий вірш. Чотири рядки, наприклад. Ось такий вірш. І так, завдання, да, потренуватися і отримати найкращий результат. Знову ж потрібно приєднати буде результат в Classroom. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це як нейронні мережі генерують зображення. Нейронні мережі – це потужний інструмент штучного інтелекту, який може створювати зображення майже як справжні художники. В принципі, ми вже це трошечки побачили. Їхня робота базується на складних математичних алгоритмах та багатошарових нейронах, які підтримують міцні зв'язки між собою. Процес генерації зображень починається з навчання нейронної мережі на великому наборі реальних зображень. Мережа аналізує ці дані, визначаючи патерни та особливості різних об'єктів і форм. Що таке патерни? Патерн розуміється в цьому плані як шаблон, який повторюється, або як зразок. Кожен шар нейронів відповідає за різні аспекти зображення, такі як форма, кольори та текстури. Після навчання мережа може створювати нові зображення, комбінуючи вивчені патерни. Вона робить це шляхом пошуку оптимальних параметрів, які дають найкращі результати. За допомогою цих параметрів нейронна мережа генерує нові зображення, які можуть бути реалістичними, фантастичними або абстрактними. Цей процес може займати багато часу та обчислювальних ресурсів, але результати можуть бути просто дивовижними. Нейронні мережі допомагають нам зрозуміти, як працює наше сприйняття зображень, та дають змогу створювати унікальні твори мистецтва і візуальні ефекти. Вони відкривають нові горизонти для творчості та досліджень у світі комп'ютерної графіки та візуального мистецтва. І так, переходимо до останнього завдання. Завдання чотири. Ми зараз згенеруємо зображення супергероя і комп'ютера за допомогою плагіну D L і ресурсу Canva. І так, відкриваємо середовище Canva, це загальне вікно програми. Наприклад, ви хочете створити унікальний фон робочого стола. Обираємо «Створити пустий фон».
Дизайн. У нас тут пропонуються різні шаблони, але нам потрібно згенерувати зображення. Як це зробити? Зліва, ось тут є панель інструментів, нам потрібно перейти в самий-самий низ. І ось тут ми бачимо саме цей плагін. Ми сюди натискаємо. І у віконечку, яке відкривається, нам потрібно дати завдання згенерувати зображення супергероя і комп'ютера. Ну, давай спробуємо. Вводимо супергерой і комп'ютер. І натискаємо «Згенерувати». Це займає невеликий час. І побачимо зараз, що в нас вийде. І ось ми отримали два унікальних зображення. Давай вставимо їх собі в нашу роботу. Нехай будуть обидва. І ось таким чином потім далі можна працювати з цими зображеннями, але наше сьогоднішнє основне завдання було просто подивитись, як генеруються зображення. Результатом виконання може бути скріншот, або можна натиснути ось тут «Поділитися» і завантажити можна, ось сюди натиснувши, завантажити свою роботу на свій комп'ютер. Натискаю «Завантажити». Тут можна обрати формат, в якому завантажити, можна обрати P N G, можна обрати JPEG і натиснути «Завантажити». У нас завантажиться наше зображення, ось іде процес завантаження. І далі ми зможемо його відкрити на своєму комп'ютері. Ось таким чином потрібно буде попрацювати з нейронною мережею і отримати якісь свої цікаві зображення. Чекаю ваших результатів.